Да, тяжко це стало все робити діло, але все одно те, що я вам розказую, показую, робимо і працюємо. Тільки що що, правильно, виключили світло. Але ми роботу не зупиняємо і наші майстри роботу не зупиняють. Працює дизель-генератор двадцять сім кіловат, якраз вистачає, щоб запускати камеру і працював компресор. Запас дров, щоб в приміщенні було тепло. Для нас важливо, щоб хоч і в умовах відімкнення світла майстри не просто приходили і просижували штани. Ну нема світла, цілий день не працював. Майстри у нас працюють постійно і таким чином забезпечують швидку роботу автомобілям клієнтів. Клієнти швидше отримують автомобілі, від того, що вимикається світло, робота не зупиняється, та й самі просто так не сидять, а працюють. Ось майстер якраз зараз у нас виконує фарбування в камері запчастин на ось цей Ford Edge, що, до речі, робився не в нас і приїхав на переробку, тому що був трішки кривенький. Ось так, друзі, ось так ми працюємо, і для нас важлива кожна дрібниця. Це те, що я вам пояснюю на кожному відео. Коли майстер ретельно пропрацьовує кожну запчастину, коли є соляра, коли є дизель, коли є весь інструмент необхідний для роботи, тому що знаю, що деякі майстри, буває, працюють ну, тим, чим є під рукою, і С Т О жлобиться на інструмент, не купують майстрам його і роблять вони підручними е, средствами, так би мовити. Навіть бачив випадок, коли майстер до нас прийшов, е, хотів працювати, і замість того, коли збирав автомобіль, не на оригінальне автомобільне кріплення його ставив, а настругав ось такі чопіки і повставляв бампер, щоб воно трималося. Прибіг Олег перевіряти роботу, перевіряє, взявся за голову, каже, що ж ти наробив? Вигнав його під шию і так він і полетів. Ось таких майстрів точно не потрібно. Потрібно ті, хто роблять якісну роботу. Якщо ви хочете співпрацювати в тому числі, будь ласка, для хорошої людини завжди знайдеться хороше місце.